Ми будемо продовжувати наше зібрання. Книга пророка Ісаї, 5 розділ, перший вірш і нижче. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною й моїм виноградником, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? Дорога Христова Церква, дітки, молодь, всі, хто сьогодні переступив поріг Божого дому. Разом з вами я хотів би ще раз сказати: слава Господу! Господь благословив кожного із нас, як було вже нагадано, до цього місця. Ми з вами проважали до вічності 2021 рік і зустрічали 2022 рік, і ми не знали, що принесе нам той рік. Але ми стояли з вами перед Божим лицем, ми схиляли коліна свої і просили у нашого Бога, щоб і Господь був з нами, щоб Його рука супроводжувала нас і щоб і милость Його завжди тримала нас. І в цьому 2022 році, дорогі мої, уже сьогодні було нам нагадано, ми зустрілися з тривогами, Ми зустрілися з труднощами, но ми упродовж того року мали присутність Божу, мали Божу благодать, і Господь не лишав народу свого. Ми проважаємо до вічності уже 22, оцей 2022 рік, проважаємо, він відійде до нас. Ми будемо зустрічати 2023 рік, і ніхто із нас не знає, що він принесе для нас. Але як добре, коли, дорогі мої, ми можемо сьогодні у цьому році оцінити Божу любов, оцінити Божу доброту, оцінити Його ласку, тому що на сході, там, де йде війна, там є труднощі, там є проблеми, там є різні перешкоди. І ми із того, що набули, і що дав нам Господь, ми могли уділити для тих, хто не має. І я так згадую одне село на Миколаївщині, інше на Херсонщині, коли ми привезли ось тую допомогу, яка була зібрана вами, яка була велика радість у тих людей. Одна ось жіночка уже старшого віку зі своїми синами так стала і плакати почала, і каже, нас об'єднала ось ця війна, нам дала розуміння сьогодні і сходу, і заходу. Ось ця війна тримає ось того пакуночка, каже, я переїхала з сім'єю, але дивіться, нічого немає. І помагали ось там людям. І люди, вони розуміли, як ми казали, що це дарунок від Бога, дарунок від християн, від Божих дітей. І це прекрасно, дорогі мої, коли ми могли ось це є усе дати. Одна старушка, християнка наша, уже вона оділа ось тую шубу і ходить, і плаче, і сміється. Каже, я никогда не имела вот такой шубы, как на старость попала мне. Ну, хто-то гарну поклав шубу, і вона каже, Господи, ну благослови эту женщину, что она отдала мне этот подарок. І коли дивишся на те є все, брати і сестри, коли ми маємо все, то нам кажеться, що й ті люди мають, але ми повинні радіти тим, що нам подає ось то є наш Господь, і ми радіємо Йому на плодючому версі гори.
виноградника мав був мій приятель. Ми читаємо ось це є місце, плодючий верх гори, і там виноградника мав був мій приятель, і він, дорогі мої, перше обкопав його, а потім очистив від каміння і там поставив посередині башту, витесав у ньому чавило і чекав, що він родитиме виноград, а він уродив дикі ягоди. Ми можемо уявити ось та плодюча вершина гори, і на тій горі був посаджений виноградник, і все було зроблено для того виноградника, його окопав господар. А далі, дорогі мої, він очистив поле від каміння і тоді уже засадив виноградом. І того ще мало було, він там посередині поставив башту, а там витесав чавило і вже чекає, виноград буде родити, а він уродив дикі ягоди. І було звернення мужам юдиним і жителям Єрусалиму: розсудіть мене між мною і моїм виноградником. Ну що ще потрібно було зробити мені для того виноградника, а я не зробив? Чому? Коли я чекав, що він родитиме добрий виноград, а він уродив дикі ягоди. Ну що ще можна було зробити для того виноградника? Питання стояло до жителів Єрусалима, до мужів Юди, а я не зробив для того виноградника. Тому, дорогі мої, коли ми читаємо з вами друге післання апостола Петра, читаємо перший розділ і третім віршом, усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його божественна сила пізнанням того, хто покликав нас славою та честю. Усе, що потрібно для життя. Апостол Петро нагадує, усе, що потрібно для життя, а далі для побожності подала нам його божественна сила, подала усе нам божественна сила. Ну що ще, дорогі мої, не дав нам Господь?
І апостол Петро нагадує, що все для життя подала нам божественна сила, Його божественна сила. Тому ми радіємо тим, що ми маємо все для життя, і ми маємо все від нашого Господа, Його нам подала божественна сила. І коли ми читаємо Євангелію уже від Матвія, 6 розділ із 31 вірша, отже, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося, бо ж усього того шукають погані. А каже, Отець ваш Небесний знає, шукайте ж найперше Царства Божого, Він каже, і правди Його, а все це додасться вам. Отже, не журіться, люди журяться, і є така журба, ну що будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемося, бо усього цього погані шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Бог знає усе, що нам потрібно сьогодні. І ми, дорогі мої, уже йдемо до молитви. Але апостол Павел до римлян нагадує у 8 розділі і 31 віршом, що ж скажем на це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Той, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним усього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер і воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ані глибина, яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі мої, 23-й рік, який настане, ми не знаємо.
Що Він нам принесе, але хай Господь дасть нам сили, щоб ми могли триматися Господа і вірити, що все те ми можемо преодоліти силою того, хто нас полюбив. Якщо за нас Господь, якщо з нами Бог, Він проведе через утиски, Він проведе через труднощі і ніколи не полишить народа свого. Давайте ми подякуємо нашому Богу і попросимо благословіння на це зібрання. Кому можливо, давайте схилимо коліна, кому неможливо.